AutoRia прислала нам подарунок на Новий рік. Розпаковка. Що ж тут нам прислали? Дуже цікаво. Ого! Так. Тест драй- для драйвового настрою. Це що, конфети? Давайте від, від, відкривати все, мені здається. О, конфети! Дуже у нас в офісі інколи не вистачає конфет. Так, це є на базочку. Так. Я не хочу це відкривати. Це якийсь плед, бо його розвертати, звертати красиво, флісово, модно. Йдемо далі. О, тут вже коробочка така посерйозніша. Новорічна іграшка. Календарики. Дивіться, які красиві і цікаві. О, ну і сама серйозна тема. Це, напевно, вогнегасник. Ні, не вогнегасник. Є, baby. Оце подарунок, який ми любимо. На цьому все. Дуже дякуємо AutoRia за чудовий подарунок.